Ну і далі ми хочемо поговорити власне про їжу. Та? А що можна приготувати найшвидше, можливо, взагалі можна приготувати без плити і без газу, та або якщо у вас, наприклад, електроплита, взагалі без використання її, якщо немає світла. Виконавчий директор Національної асоціації громадського харчування Іван Янчишин з нами вже є на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Пане Іване, якщо ми говоримо про їжу і про продукти харчування, та розуміючи, що можливо у людини може виникнути ситуація, та коли немає газу, немає електрики, та й вона не зможе повноцінно приготувати. Якою їжею, якими продуктами варто запастися?
Власне, на цей випадок було б добре, мали маленький запас продуктів. От я для вас спеціально сьогодні підготував зразочки і зараз про них розповім. Ну, перш за все, це королева та нашого столу, напевно, гречка, не варто про неї забувати. Ось в мене тут є дві пачки гречки, одна зелена, друга звичайна обжарена. І як би це мене видно чути?
Так, дуже добре.
Студія.
Чуємо і бачимо.
Чудово. Отож, такий продукт чудово підходить навіть на той випадок, якщо ви не можете його зварити, що є звичним для нас з вами. Ви можете його просто замочити. на ніч, поставити воду, якщо є не так.
Пане Іване? А, трошки є проблеми з зв'язком.
Зникав, інтернет трошки, здається.
Та, зв'язок, Та зникав, але ми вас чуємо, почули про гречку, можна їсти не тільки варену, а варто запастися.
Так, власне, гречка дуже чудовий продукт. Причому як обжарена, коричнева, до якої ми звикли, так само і зелена. Ви можете її просто залити водою на 10 годин, і я вас переконую, навіть в холодній воді вона приготується для того, щоб її можна було споживати. Це надзвичайно корисний продукт, і якщо його, власне, в такий спосіб готувати, він буде навіть корисніший, тому що всі мікроелементи, всі поживні речовини в ньому будуть збережені, що під час варіння, наприклад, не дотримуються до кінця. Власне, крім цього, однозначно льон. Про льон всі забули, дуже мало його використовують, хіба в якихось лікарських цілях. А насправді це надзвичайний продукт. Знову ж таки, його не обов'язково варити, хоча можна і запарювати. Його можна залити, наприклад, холодним молоком, рослинним молоком, чи звичайним коров'ячим, чи будь-яким іншим молоком. І, власне, також залишити його на 5-6 годин, І ви за цей час будете мати готовий продукт. Додайте до нього будь-що, що ви любите, наприклад, горіхи будь-які. От я також сьогодні запасся горіхами, чи це волоські горіхи, грецькі, може комусь так більше знайомо, чи більш якісь модні кіш'ю і так далі. Все це ви можете додавати. Так само можете додавати якісь сухофрукти, чи то родзинки, ізюм, чи то, власне, курагу або абрикос, ну, будь-що, що у вас є, або якісь цукати, ви можете додавати до льону і також отримаєте надзвичайно корисну, поживну і цінну страву, яка буде збагачена, крім того, знову ж таки, мінералами, а ще й кислотами, які не дадуть вам пропасти цієї зими. Отож, є дуже багато каш. Крім того, ви можете, всі це вже робили, пластівці, самі звичайні пластівці, які ви можете приготувати, знову ж таки, просто заливши їх теплою водою чи холодною водою і залишивши їх на декілька годин для того, щоб вони розбухли, настоялись. Після цього додавайте солене, солодке на ваш смак або щось з нейтральним смаком, і також чудовий поживний продукт. Якщо говорити про, знову ж таки, мікроелементи, без яких нам буде важко. Ви, напевно, всі готуєте соління. Якщо ви цього не робите зараз, на щастя, що можна все купити. Я сподіваюся, так буде і надалі. І в нас не виникне ситуації, коли буде оцей от славнозвісний блекаут, якого всі бояться. Я переконаний, що до цього не дійде. Але все ж таки, якщо у вас немає таких закруток, то ще є шанс ними запастися, і ви можете підготуватись до цього. Квашена капуста, огірки, помідори домашні закрутки. От моя дружина робить чудові, можливо, колись поділюся рецептом. Отож, будь-що, що є у вас десь в коморі, в цей момент варто буде витягнути і використовувати. Що ще може згодитися? Модні каші, такі як чіа. Вона також чудово готується без води. Я говорю зараз про самі складні випадки, коли у вас немає ні газу, ні електроенергії. І буде, наприклад, декілька днів. Я переконаний, що це певним чином збагатить ваш раціон. Ви можете навіть зараз це спробувати. Ну, а крім того, це буде смачно, корисно і поживно. Що в нас ще є такого цікавого? Кускус. Чудова каша. Ось в мене тут є кускус, який також можна готувати без термічної обробки. Ви його можете на всього-навсього 15-20 хвилин залити водою з термосу, якщо у вас була можливість її запасти з вечора, наприклад. Якщо ні, трошки довший час, і також він розбухне і буде готовий до споживання.
Крупа дуже простий, доступний, напевно, найдоступніший з сьогодні представлених мною продуктів. Продукт, який за годину-півтори в холодній воді також у вас буде готовий і дійде до готовності. Власне, до цих продуктів, до цих каш, круп ви можете додати вже за своїм смаком все, що вам буде до смаку на даний момент. Власне, пробачте за тавтологію. Ну, якщо, не дай Боже, в нас не буде хлібу, запасайте чимось на зразок сухариків або якогось хлібу, який має тривалий термін зберігання. Якщо ви можете обійтися без нього, це є, звісно, не обов'язково. Ну і ніхто не відміняв, звісно, консервацію всього роду, різні консерви, які ви можете зараз придбати, тушонки, рибні консерви, з ними є безліч салатів. Я сподіваюся, в нас буде доступ до свіжих продуктів, таких як капуста. Ви зможете приготувати будь-коли салат. До нього також можна додавати дуже багато різних продуктів. Ви можете додавати якісь соуси, які у вас є, або запастися цими соусами. Можете робити це з олією, що значно корисніше, наприклад, оливковою чи нерафінованою соняшниковою, яка чомусь вийшла з моди, але для салатів це, напевно, найкраще. Отож, я впевнений, що ми з вами не будемо голодні і нас нічого не зламає, а ЗСУ нам в цьому допоможе.
Обов'язково віримо в ЗСУ. Дякуємо і вам, пане Іване. Іван Янчишин, виконавчий директор Національної асоціації громадського харчування. Дякуємо.